Слава Ісусу Христу! Україна переможе! Шановні друзі, ми розпочинаємо щоденний молитовний стрім, в якому молимося про перемогу України в війні проти російських агресорів. Це ранковий стрім, і зрання ми з вами взагалі завжди молимось про нашу владу, про нашу армію. І зараз кожного, кожного разу, коли ми молимось, ми молимось про руйнування Росії як імперії. Перед тим, як ми безпосередньо будемо молитися, я хочу зробити заяву, буду робити її на російській мові, щоб це розуміли росіяни, які взагалі, можливо, зайдуть подивитися, що це за молитва. Так вот, я хочу сделать заявление. Как русскоговорящий украинец, до последнего времени я говорил на русском языке. Сейчас осознанно делаю выбор и перехожу на украинский язык, на свой родной язык, от которого меня сознательно, целенаправленно отучали в течение всей моей юности и молодости. Так вот, я, как русскоязычный украинец, знаю настроение таких же людей, как я, русскоязычных. Никто из украинцев, за исключением небольшой группы маразматиков, не хочет находиться под Россией, поэтому все вот эти референдумы, о которых идет речь сейчас на захваченных, на оккупированных территориях, это все брехня российская. И это неправда. Украина и украинцы не хотят быть частью Московии, поэтому убирайтесь из нашей земли, иначе погибнете здесь, как говорил Христос. Взяли меч, пришли с мечом, от меча погибнете. И наша армия сейчас бьет вас, и если не уйдете, останетесь здесь навсегда в виде гниющего мяса. Тепер до молитви. В першу чергу ми з вами зараз подякуємо про те, що Господь створив нас українцями, подарував нам прекрасну землю, прекрасну мову, у нас прекрасна культура, у нас велична історія. І це треба цінувати, за це треба дякувати Богові. Боже наш, дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями, за те, що Ти подарував нам прекрасну землю, прекрасну ідентичність, Господи. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти зараз ведеш і ведеш нас і даєш сили і наснаги боронити нашу землю. Ми дякуємо Тобі, Господь, за сміливість і волелюбність нашого народу. Господь, ми дякуємо Тобі за це і молимо Тебе, Господь, збережи нашу країну вільною, незалежною, допоможи нам, Господи, вибити окупантів з нашої землі. Веди наш народ, благослови у всьому, Господи, і зроби так, щоб ми змогли перенести всі оці біди і труднощі, які прийшли до нас разом з війною, Господи, захищай народ наш. Даруй нам терпіння і мудрості, і сил для протистояння московицьким окупантам і допоможи нам одержати перемогу, щоб була звільнена вся наша земля, Господи, щоб повернулися всі окуповані території, включаючи і Донбас, і Крим. Господи, ми молимо Тебе, звільни нашу землю, зроби так, щоб у росіян зруйнувалися ці мерзенні російські плани по вистребленню всього українського, Господи. Ти знаєш, що вони дійсно хочуть створити геноцид, і вони вже зараз це роблять. І ми молимо Тебе, збережи Україну, збережи нас як націю, як українців, Господи, щоб ми й далі могли дякувати Тобі і прославляти Тебе, живучи на нашій землі, на нашій батьківщині, і прославляючи Тебе на нашій прекрасній мові, яку Ти подарував нам. Боже наш, ми дякуємо Тобі за все. Бережи нас в цьому дні, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Зараз ми будемо молитися за нашу владу. Це дуже важлива частина нашого життя, бо влада, вона створена як інституція Богом для того, щоб влада контролювала, координувала життя народу, поощряє, вибачте, бачите, не вистачає у мене словарного запасу українського, і це треба виправляти, заохочуючи тих, хто робить добро, і наказуючи тих, хто робить зло. Саме оце зараз і робить наша влада і наша армія, вибиваючи окупантів, злодіїв оцих російських з нашої землі. Помолимось про нашу владу, Господь повелів нам це робити. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що на 112, на 212 дні от, гарячої фази війни <clears throat> в нашій країні зберігається централізована влада. Ми дякуємо Тобі за те, що влада наша <clears throat> у ці воєнні часи дещо змінила свої цінності. Ми це бачимо, і влада стала більш адекватна. Ми молимо Тебе, щоб ці зміни і надалі відбувалися, щоб і надалі наша влада розуміла, що їхня задача, задача керівників країни піклуватися про захист, про достаток народу, про розвиток країни, Господи, а не набивати собі кармани. Саме тому ми молимо Тебе, щоб Ти і надалі благословляв нашого президента, міністрів, депутатів, щоб вони прийшли до тями, щоб вони зрозуміли, Господи, що їх <clears throat> обов'язок служити людям, І ми молимо Тебе, щоб Ти через війну також змінив і нашу владу. Вичисти з влади всіх корупціонерів і колаборантів російських, Господи, які здають нашу країну, які стають от зрадниками, і ми бачимо багато таких людей. Господь, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив нашу владу особливою мудрістю, щоб вони самі шукали мудрістю у Тебе, Господи, щоб шукали обличчя Твого, щоб молилися до Тебе, щоб в кінці кінців, Господи, ми молимо Тебе, <clears throat> щоб наша влада, люди, які наділені влади зараз, щоб вони стали християнами, Господи, щоб спаслися для вічного життя. Благослови владу нашу і через її мудрі дії, Господи, веди нас до перемоги. Вклоняємось Тобі і прославляємо Твоє ім'я, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось про нашу армію, друзі. Наша армія – це Божий слуга нам на добро з мечем в руках, який покликаний якраз нищити зло. І зараз взагалі наша армія, вона приводить у виконання вирок, який винесений російським цим злодіям, воєнним злодіям, які прийшли на нашу землю вбивати, насилувати, грабувати, руйнувати. І вони вже <clears throat> засуджені на смерть, бо саме така кара і по земним законам, і по законам Божим тим, хто йде вбивати, і хто робить це масово, хто не зупиняється, вони просто банда маньяків, оці російські агресори, і наша армія нищить їх, приводячи вирок у виконання, так можна сказати. Саме тому ми молимось про нашу армію, про наших чоловіків і жінок, які зі зброєю в руках захищають нашу волю і захищають наше життя. <clears throat> Господь наш, ми дякуємо Тобі за нашу армію, за наших співвітчизників, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу волю, захищають наш народ, захищають нашу батьківщину. Ми молимо Тебе, щоб Ти зробив їх сміливими, мудрими, розсудливими, щоб, Господи, у них була міцна мотивація, Господи, і щоб вони бачачи підтримку народу, підтримку людей, розуміли, що вони дійсно б'ються за праве діло, що вони зараз відстоюють волю нашої країни, волю людей, своїх рідних і близьких. І ми молимо Тебе, захисти наших воїнів, захисти їхнє життя, Господи. Даруй все необхідне їм для того, щоб <clears throat> вони були захищені, щоб була і гарна техніка, і гарні захисні споруди, і гарний захисний одяг, і міцна зброя, щоб вони били окупантів і витісняли їх з нашої землі, Господь. Ми молимо Тебе про цю милість. Зціли поранених. Ти знаєш, скільки зараз людей у нашому війську, Господи, отримали поранення. Зціли, Господи, втішай тих, хто Хто на цій війні втратив своїх рідних і близьких, Господи, ми молимо Тебе. Благослови, захисти наших воїнів і зроби так, щоб у керівництва була мудрість від Тебе, як будувати захист, як будувати наступ на окупантів, Господи. І ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти зробив серця наших воїнів сильними і сміливими. Допомагай, захищай, Господи. Сам веди нашу армію і роби дива Твої, щоб от і наші воїни, і ми <clears throat> міцніли в вірі, розуміючи, що Ти з нами. Господи, зроби серця російських окупантів полохливими, заячими, щоб вони бажали тільки одного – втікти звідси, Господи. І Ти, Господи, приведи нашу армію до перемоги, щоб наша країна була звільнена, щоб вона зосталася вільною і незалежною. Вклоняємось Тобі, наш Господь, дякуємо Тобі за все. Дякуємо Тобі за звільнення наших полонених, але молимо Тебе, щоб Ти і надалі звільняв тих наших героїв, які зараз знаходяться в російському полоні. Захисти їх там від зла, тортур, приниження і катувань, Господи, і просто звільняй надалі наших воїнів і наші землі, Господи, через міцну дію нашої армії. Хай ім'я Твоє прославиться, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. <clears throat> Зараз ми будемо молитися з вами, друзі, про руйнування Росії як імперії. Я буду молитися російською мовою, щоб, можливо, росіяни також, якщо почують це, зрозуміли. Господь наш, мы благодарим Тебя за то, что Ты на протяжении истории человечества много раз разрушал империи. Когда они чрезмерно становились гордыми и злобными, Ты разрушал империи. Господи, <clears throat> мы молим Тебя, чтобы Ты разрушил сейчас вот эту злобную, нечестивую московитскую империю. Мы молим Тебя, чтобы Ты разрушил имперскую идею, чтобы россияне уразумели, что они просто обычные люди, что нет в них ничего необычного, кроме необычного уровня зла, которым они живут. Мы молим Тебя, Господь, чтобы Ты <clears throat> разрушил вот эту ложную сатанинскую идею о том, что российский народ какой-то особенный. Господи, мы молим Тебя, низвергни нечестивых правителей России, чтобы они не могли дальше усугублять вот это зло, в которое они уже загнали обычных людей, Господи, навязав ложную вот эту идею имперскую. Низвергни этих нечестивых правителей, Господи, проведи их через трудности, чтобы, сидя в тюрьме или будучи в болезни, они начали думать о том, что они просто люди, обычные, только крайне нечестивые. Господь, молю Тебя о милости Твоей, о покаянии Российской Церкви, чтобы Российская Церковь, христиане России начали твердо стоять за истину и громко ее провозглашать, называть вещи своими именами, войну войной, а убийство убийствами. Господи, пробуди через это, Господи, и также российский народ, и приведи их к покаянию, потому что не понимают Глупые, безумные, тупые, не знают, что делают, Господи. Идут, как овцы на убой, и забирают жизни нашего народа, Господи. Делай так, чтобы они осознали, насколько злобна их жизнь, насколько, как они будут отвечать перед Тобой на Твоем суде, Господь. Поэтому молим Тебя о милости Твоей, о разрушении этой империи, о покаянии российского народа. И пусть через это, Господи, приблизится наша победа и освобождение нашей земли. Поклоняемся Тебе, Бог наш, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Боже наш, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, молимо Тебе, веди і сьогодні нас до перемоги. Зроби так, щоб була сила в нашого народу бити окупантів, щоб звільнялася наша земля, Господи. І ми ще і ще раз дякуємо Тобі, віримо Тобі, що Ти приведеш нас до перемоги. І Тебе прославляємо, і Твоє ім'я возвеличуємо. Бережи нас в цьому дні. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких і знайомих. Треба, щоб вся Україна молилася зараз, благала Господа про милість і захист. Україна переможе, Господь прославиться. Всім гарного дня. До зустрічі.